Вітаю, непереможні народи! З вами знову Андрій Лисенко. І ми спостерігаємо, що все більше занепокоєнь щодо можливості стримати російську агресію висловлюють українці, враховуючи останні зведення з фронту, внутрішні корупційні скандали та реакцію міжнародних партнерів України. Парламентарі після нещодавнього підвищення собі розміру фінансування також заговорили про різні варіанти врятувати ситуацію. Наприклад, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко заявив, що державі необхідна примусова мобілізація. Це дозволить забезпечити бойову готовність Збройних сил України, адже нинішні механізми мотивації не працюють, а брак фінансування у військовому секторі поглиблюється. Роман Костенко наголосив, що проблеми з набором контрактників та поповнення кадрів виникають через нестачу коштів для підвищення зарплат і мотивації. Він нагадав, що на початку повномасштабної війни захисники отримували підвищені виплати, однак нині лише десять-п'ятнадцять відсотків військових мають повноцінні бойові виплати. До цього ж потенційні воїни не йдуть служити через низьку мотивацію та невизначеність термінів служби. Тому нардеп Костенко закликав запровадити примусову мобілізацію і не розраховувати лише на рекрутинг. Пряма мова. Не може бути так, що всі люблять Україну, усі хочуть кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але одні б'ються, а інші категорично проти цього. І вони не беруть до рук зброї і не допомагають ні економічно, не волонтерять і не роблять нічого іншого. Не може такого бути, ми або всі разом, або ми програємо. Тому, на жаль, примус, зазначив секретар комітету. Раніше український волонтер Сергій Стерненко заявляв, що українське військо стикається з глибокими системними проблемами в ході цієї війни. Зокрема, це криза управління та поширені випадки подачі недостовірних даних у службових звітах. На це йдуть командири, аби приховати реальну ситуацію на фронті, уникнути покарання і вимог повернути втрачені рубежі за критичної нестачі особового складу.
Поки ж тривають бойові дії в Україні, США приступили до вивчення українського досвіду бойового застосування автономних платформ і штучного інтелекту для зміцнення власного оборонного потенціалу. Про це заявив очільник Міністерства війни США Піт Гегсет під час виступу на форумі Президентського фонду Рональда Рейгана у Каліфорнії. За його словами, автономні платформи та технології штучного інтелекту визначатимуть характер майбутніх конфліктів. Гегсет наголосив, що союзники США повинні збільшувати витрати на оборону для підтримки спільної безпеки, а Вашингтон буде співпрацювати з партнерами над створенням глобальної системи оборонного захисту. На переконання міністра Гегсета, це сформує спільний потужний оборонний щит із добре озброєними союзниками по всьому світу, готовими до власної оборони та захисту спільних інтересів. А от трохи іншу думку має Дональд Трамп-молодший, який заявив на конференції з Близького Сходу, що США можуть відмовитись від військової підтримки України. Як пише видання The Guardian, він присягнув, що США більше не будуть ідіотом із чековою книжкою. І хоча Трамп-молодший не обіймає офіційну посаду в адміністрації Білого дому, це не завадило йому зробити таку гучну заяву. На думку експертів-міжнародників, такі заяви Дональда Трампа-молодшого все ж таки відображають ворожість деяких членів команди Трампу до українського уряду і лунають на тлі тиску переговорної команди Білого дому на Київ з метою домогтися від України поступок і прийняття мирного плану з двадцяти восьми пунктів. Нещодавно на сайті Білого дому США опублікували оновлену стратегію національної безпеки, в якій основним інтересом зазначено припинення військових дій в Україні. Новий документ визначає головним пріоритетом у Європі відновлення стратегічної стабільності з Росією. У стратегії наголошено на важливості стабілізувати економіку європейських країн, запобігти ненавмисній ескалації або розширенню війни, відновлення стратегічної стабільності із Росією, а також забезпечення поствоєнного відновлення України для її виживання як життєздатної держави. Також заявлено, що НАТО не повинно сприйматися як альянс, що постійно розширюється.
У цій стратегії прогнозується, що за кілька десятиліть деякі члени НАТО можуть переглянути свої відносини з США, оскільки стануть здебільшого неєвропейськими, і постане питання, чи будуть вони бачити своє місце у світі або свій союз із Сполученими Штатами, так само, як це бачили ті, хто підписував статут НАТО. Також у документі зазначено, що європейські держави мають узяти на себе більшу відповідальність за власну оборону, а Близький Схід більше не є домінантним напрямком американської зовнішньої політики. Натомість Індо-Тихоокеанський регіон стане одним із ключових геополітичних та економічних фронтів у цьому столітті. Зважаючи на кардинальні зміни у порівнянні з минулою стратегією, дуже швидко з'явилися коментарі щодо цього документу із боку Москви. Наприклад, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що оновлена стратегія національної безпеки США багато в чому відповідає баченню Москви. Він пов'язав це з тим, що нинішня американська адміністрація докорінно відрізняється від попередніх, і президент Трамп проявив силу з точки зору внутрішньополітичних позицій, що дало йому можливість коригувати концепцію відповідно до свого бачення. Італійська політологиня Наталі Точчі вважає, що нова стратегія означає, що США стають союзником Російської Федерації в агресії проти Європи. На її думку, президент США мріє разом із Путіним розділити та завоювати європейський континент, довіривши значну частину брудної роботи націоналістичним, ультраправим європейським силам, підтримуваним і Москвою, і Вашингтоном. А тим часом українські військові, не залучені до коментарів та обговорень важливих міжнародних документів, завдали кіберудару по російській групі компаній «Елтранс Плюс» та уразили її інформаційно-комунікаційну систему. Як повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України, їхнім фахівцям разом із командою хакерського угруповання ВО-Тім вдалося деактивувати понад сімсот комп'ютерів та серверів, видалити більше тисячі користувачів «Елтранс Плюс» та знищити або зашифрувати сто шістдесят п'ять терабайтів критично важливої інформації.
Таку прискіпливу увагу до Елтранс Плюс прикувала її діяльність, адже вона займається доставкою підсанкційних товарів, а також різних електронних комплектуючих з Китаю, які використовуються російським військово-промисловим комплексом. Ця російська компанія входить до десяти найбільш широких митних представників та експедиторів Російської Федерації. Її послугами користуються понад п'ять тисяч компаній Росії малого, середнього та великого бізнесу. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!